Доброго дня, любі діти! А ви знаєте, що таке писанка? Це яєчко, яке не просто зафарбовано, а ще і розмальовано різними узорами та малюнками. А на яке свято готують писанки? На Великдень. Я сьогодні пропоную вам намалювати свою писанку. А перед тим давайте пограємо нашими пальчиками.
Гарна писанка у мене. Мабуть, кращої нема. Мама тільки помагала. Малювала я ж сама. Змалювала диву пташку, 8 хрестиків дрібних і малесенькі ялинки, поясочок поміж них. Для роботи нам потрібно фарби, стаканчик з водичкою, пензлик та шаблон, яєчко. Спочатку розфарбуємо яєчко. Я обрала блакитну фарбу. Ви можете обрати будь-який колір. Зафарбовуємо повністю яєчко, після дамо йому трішки підсохнути. Тепер будемо прикрашати його узорами. Я обрала білу фарбу. Ви можете обрати будь-який колір, який вам подобається. Намалюємо дві лінії зверху. І намалюємо дві лінії знизу. Тепер між двома лініями зверху та знизу намалюємо жовтою фарбою похилі лінії форми трикутничка. Посередині намалюємо квіточку. Спочатку намалюємо серединку білим кольором.
Пелюстки намалюємо червоною фарбою. Всім ворсом пензлика доторкаємось до яєчку. Робимо відбиточок пелюсточок. А тепер намалюємо по бокам три пелюсточки, квіточку, яку ми не бачимо. Вона знаходиться по ту сторону яєчку. Тепер зеленою фарбою домалюємо листочки. Спочатку намалюємо гілочку, тепер з обох боків малюємо листочки. Можна прикрасити також і крапочками. Жовтим кольором прикрашаємо. Наша робота готова. Малята, тепер ваша черга малювати. До нової зустрічі! До побачення!